Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку «Світлячок». Давайте привітаємо один одного пісенькою. Добрий день вам, щічки, щіп, щіп, щіп. Добрий день вам, вушка, шу, шу, шу. Добрий день вам, очки, кліп, кліп, кліп. Добрий день вам, носики, біп, біп, біп. Добрий день, малята, добрий день. Малята, до нашого садочку надійшов дивний лист. Давайте його прочитаємо. У казковій країні трапилась біда. Чаклун зачаклував квітку гарного настрою. Допоможіть, будь ласка, якщо зможете скласти віночок з лісових квітів і виконати усі завдання, вона оживе і подарує всім гарний настрій. Мешканці казкової країни. Малята, ви згодні допомогти? Тоді слухаємо завдання першої лісової квіточки. Ось вона.
Вам треба здійснити подорож до казкового лісу по музичній доріжці.
Малята, допоможе нам ранкова руханка. Подорож до лісу. Ось ми і у лісі. Як тут гарно! А скільки пташок! Чуєте, як вони гарно співають? Давайте послухаємо їх спів. Ой, хтось до нас іде.
Лялька я музична, добре співаю і музику поважаю. Я до вас прийшла із завданням. Треба голос інструмента впізнати і весело на них заграти.
Ну що, малята, впізнали, що це за музичний інструмент? Так, це трещітка. Слухаємо далі. А цей інструмент відгадали? Звісно, це маракас. Слухаємо далі. Як називається наступний інструмент? Так, це бубон. Приготувалися далі. А це що за інструмент? Так, це музичний трикутник. Наступний. Малята, який інструмент ви щойно почули? Так, це брязкальце. І наостанок, який інструмент у нас був? Звісно, це дзвіночок. А зараз ми на музичних інструментах заграємо разом.
Звучить українська народна мелодія «Ой, лопнув обруч».
А за таку веселу мелодію я дарую вам квіточку.
Дякую. Дивимось наступне завдання. Заспівати веселу пісню. Але спочатку розбудемо наш язичок за допомогою поспівки «Сорока, сорока». Послухайте, подивіться.
Сорока, сорока, скаче білобока.
Прослухали пісеньку? А зараз ми її проспіваємо. Давайте проплескаємо. Сорока, сорока, скаче білобока. І ще раз. Сорока, сорока, скаче білобока. А тепер послухайте звук. Приготувались? Сорока, сорока, скаче білобока. Ще раз. Сорока, сорока, скаче білобока. Молодці, малята! А тепер ми заспіваємо пісню, яку ми знаємо. Вона називається «Дощик накрапає». І подаруємо її ляльці.
Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає, кап, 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 кап.
Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає. Кап, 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 кап.
За такі веселі пісеньки дарую вам дві квіточки.
Дякую. Ось і в нашому віночку вже 4 квіточки. Молодці, ми з вами виконали всі завдання і тепер можемо разом розчаклувати нашу квіточку. 1, 2, 3. Квіточко, оживи! Ой, яка ж вона гарна! Малята, разом з нашою квіточкою настрою ожили всі і розквітли всі квіточки лісу. Подивіться.